Dota два – банкрот з мінімальним призовим фондом The International. Два сюжетних D L C для Alan Wake два, системні вимоги нової колди, свіжі подробиці нової частини Resident Evil і багато іншого. Це сімдесят другий випуск новин ігросвіту на каналі Artline Play. І з вами, як завжди, Андрій Безсовісний. Призовий фонд The International дві тисячі двадцять третьому дивує і дивує не в кращу сторону. Якщо в двадцять першому призовий фонд турніру складав сорок мільйонів доларів США, то в двадцять другому цифра зменшилась до вісімнадцяти лямів. двадцять третій рік продовжив тенденцію спаду, тож цьогоріч про-дотери розділили між собою лише три мільйони доларів. Спад може бути пов'язаний з політикою компендіумів у грі. Деякі фахівці вказують і на масове виснаження від кіберспорту. Та чи існує думка про те, що решту грошей Габен вливає на розробку третьої Half-Life? Поживемо, побачимо. Успіх Alan Wake два наштовхнув головного сценариста компанії Сема Лейка на підкорення нових вершин. В нещодавньому інтерв'ю він зізнався, що дуже хоче попрацювати над шаленим, дуже дорогим, моторошним і готичним фентезі. Нічого подібного компанія не створювала, та й сам Лейк казав, що ніколи не приймав участі в розробці таких проектів, але ще й як хотів би спробувати. Думаємо, успіх Alan Wake два дасть додаткові фінансові можливості для втілення такого задуму. До того ж, весною Remedy зароблять ще й на сюжетних D L C до гри. Перше називатиметься Night Springs і буде у форматі містичного телевізійного серіалу, де ми зможемо пограти за знайомих нам персонажів з дилогії. Друге називається The Lake House і розповідає воно про той самий будиночок на озері Колдрон, а в якості головних героїв знову виступлять Алан і Сага. Приблизна дата виходу останнього D L C невідома. Humanoid Studios – це студія колишнього геймдиректора Mass Effect Кейсі Хадсона. Ці хлопці вже робили заяву про те, що працюють над великою трипл ей грою в жанрі фантастики, але жодної інформації про проект так і немає. Сьогодні ж хлопці поділились двома концепт-артами, які натякають на вкрай схожий антураж. Характеризується гра як екшн-адвенчура з елементами ар пі джі. Skull and Bones вже давно є головним претендентом на гру з найбільш сумною долею за останнє десятиліття. Цей віз Ubisoft не може виштовхнути вже тринадцять років. Переноси по два рази в рік – це цілком нормально для цієї гри, але автори вирішили побити щорічний рекорд і знову перенести проект на дві тисячі двадцять четвертий рік, що не дивно. Сумна доля гри може стати ще сумнішою після релізу. А ти віриш в Skull and Bones?
Ну а тепер глянемо на геймплей ремейку Metal Gear Solid три Snake Eater, який створюється на рушії Unreal Engine п'ять. В порівнянні з оригіналом показане дійсно вражає. Оновлений графічний рівень – це саме те, що потрібно цьому олдскульному шедевру. Утім, чимось фантастичним його не назвеш, хоч і використовується двигун нового покоління. Що ж, сподіваємось на хорошу оптимізацію і реліз найближчим часом. Нова Call of Duty Modern Warfare три не змусить вас оновляти свій П К. Її системні вимоги доволі лагідні. Навіть власники Nvidia GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят зможуть пограти в новинку з нормальним F P S. Все ж декілька нюансів таки є. Автори рекомендують встановлювати гру на S S D-диск, а важить вона цілих сто п'ятдесят гігабайт. Реліз відбудеться десятого листопада. Resident Evil дев'ять бути. Capcom не збираються відходити від свого графіку і цього разу концентрують всю увагу на новій частині, а не на ремейках попередніх. Розробники неодноразово говорили про те, що історія Ітана Уінтерса закінчена, але дві останніх частини залишають дуже багато запитань і відкритих сюжетних арок. Всіх їх закриває дев'ятий Резидент, який завершить історію про мегаміцелій. Про це розповідає інсайдер з ніком Dusk Golem, який раніше видавав достовірну інфу. Він каже, що гру важко охарактеризувати в якості продовження, але вона зможе підбити підсумки і завершити історію сімки і вісімки. Після Capcom розпочне роботу над новою, десятою частиною, яка отримає абсолютно новий сюжет. Варто зазначити, що розробка дев'ятого Резидента триває вже п'ять років. Проект має найбільший бюджет, а також найдовший термін розробки. Варто чекати на щось масштабне. Питання лише, коли цей масштаб ми побачимо. From Software, батьки жанру Souls-like, працюють над новими іграми. Після успішного релізу Elden Ring і Armored Core хлопці суттєво розширили базу працівників і займаються одразу декількома новими проектами, включаючи D L C для Elden Ring. Ми знаємо, що японці не люблять пусті балачки, і якщо щось показують, то роблять це конкретно. Чекаємо на свіжі новини найближчим часом. А поки переходимо на сайт Artline і обираємо собі ігровий П К. Підписка на канал, лайк цьому відео і чекаємо вас у наступному випуску.